В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святкуємо вже другий день Воскресіння Господнього, Великодніх свят. З піднесенням, з радістю святкуємо це велике свято Воскресіння Ісуса. Саме Воскресінням Христос показує свою силу і тріумфує як переможець. Христос перемагає, Бог перемагає зло, Він своєю силою Божества перемагає смерть і дає нам життя, Він перемагає гріх і дає нам свою благодать. І тому ми вірні з такою радістю, з таким піднесенням святкуємо це велике свято, визнаючи віру також воскреслого і живого Христа. Але ми бачимо, як нелегко було також повірити апостолам в Воскресіння Ісуса. Тому Христос після Воскресіння ще 40 днів з'являється своїм учням. І найперше дізналися про Воскресіння Спасителя саме жінки. Жінки, які в цей перший день тижня прийшли до гробу, взяли зі собою пахощі, щоб намастити мертве тіло Ісуса. І коли вони прийшли, то побачили порожній гріб і перелякалися, вжахнулися, як каже євангелист. Але ангел їм з'явився і сказав, що ви шукаєте Христа померлого, Він воскрес. Ідіть і сповістіть Його учням. І по дорозі, коли вони йшли, Христос з'являється їм і каже, що радуйтеся, не тривожтеся, не лякайтеся, не бійтеся, радуйтеся. І коли жінки побачили живого Ісуса, вклонились йому і з великою радістю пішли, звістили також учням, що Христос воскрес. Воскреслий Христос найперше передає їм радість. Вони радіють, що Ісус є живий. Недавно вони сумували, бо Він помер, як чоловік, як людина помер на хресті, був розп'ятий. Але сьогодні, на третій день, коли Він воскрес, вони радіють Воскресінням Спасителя. Коли Христос з'являється своїм учням, Він проходить крізь зачинені двері і каже, що їм говорить? Мир вам!
Не говорить якісь інші слова, але каже: мир вам. Христос приносить, крім цієї радості, приносить також мир своїм учням. І учні також були стривожені, вони також були розгублені, не знали, що їм робити. Той, на кого вони надіялися, якого слово вони слухали, ті знаки і чуда, які робив Христос, оздоровляючи людей, які вони бачили, вони переконані були, що Він Господь, що Він не може померти. І тут Христос помер. І вони не знали, що їм далі робити. І ось Воскреслий Христос приходить до своїх учнів і каже: мир вам, не тривожтеся, не сумнівайтеся, але віруйте, я живий, я воскрес. І тому каже: вклади твою руку в мій бік і доторкнися, вклади свої пальці в мої рани і переконайся, що я воскреслий, живий, що я Господь. Отож, друге, що воскреслий Христос приносить і передає своїм учням, це той мир. І третє, що Господь передає своїм учням, коли знову ж таки з'являється учням, коли вони ловлять рибу, ловили цілу ніч, нічого не піймали, і на слово Господнє закинули сіті і зловили велику кількість риб, то після цього Христос звертається до апостола Петра і каже: чи любиш мене, Петре? І три рази Христос звертається до апостола Петра і питається його, чи він його любить. І не випадково. Саме через ці три запитання Христос хоче підкреслити, що Він, Воскреслий Христос, також передає своїм учням цю любов, яка є основою Христової віри. Любов до Господа і любов до ближнього. І апостол Петро тричі відповідає: «Люблю тебе, Господи! Ти ж знаєш, що я люблю тебе». Ось ці, я би хотів підкреслити саме ці три моменти. Воскреслий Христос своїм учням передає радість, Він воскрес, Він живий, передає свій мир, внутрішній мир, щоб вони не тривожились, не боялись, і передає свою любов, щоб вони любили Господа і любили ближнього. І звіщаючи це Євангеліє, цю радість Воскреслого Христа, передавали іншим людям цю радість, мир і любов. Дорогі в Христі, дуже важливим є, щоб ми не тільки говорили, прославляли Воскреслого Христа, але дуже важливим є, щоб кожна людина на собі також переживала Воскресіння.
Що означає на собі пережити, досвідчити Воскресіння Христового? Можемо сказати також, що людина повинна зробити, щоб побачити Воскреслого Христа, чи зустріти Воскреслого Христа. Апостол Павло каже, що з Ним ми разом померли для гріха. Людина також повинна померти. Померти для гріха. Коли людина помре для гріха, тоді вона воскресне до нового життя. І апостол каже, і воскресли до нового життя в Божій благодаті. Що означає померти для гріха? Гріх людині якось легше робити, ніж добрі вчинки, чомусь так часто трапляється. І ось померти для гріха, щоб не робити цих злих вчинків. Скільки потрібно зусиль, скільки потрібно переконання також, щоб людина в житті керувалася саме цими Божим Словом, яке скеровує нас до добра, яке допомагає нам розрізнити добро і зло і вибирати в житті добро. І тому апостол каже, з ним ми, з Христом, ми померли для гріха. Так як Христос помер, щоби перемогти гріх, подолати гріх, умертвити гріх, так само і каже апостол, що з ним і ми померли для гріха, усвідомивши свої гріхи, коли ми були ще язичниками, коли ми не вірили в Ісуса, коли ми повірили в Нього, ми померли для гріха, ми відреклися всіх тих гидких вчинків, які ми робили до того, як пізнали Ісуса. І коли людина також пізнає Христа, повірить в Нього, помре для гріха, відречеться від гріха, відвернеться від гріха і стає на шлях Божих заповідей, Слова Божого, вона тоді прямує цим шляхом Воскресіння. Ми тоді отримуємо від Господа також цю благодать, Його силу, щоб воскреснути до нового життя, життя Божій ласці, Божій благодаті. І цього вам бажаю сьогодні, в цей другий день Воскресіння Христового, щоб кожен з нас помер для гріха і воскрес до життя благодаті Божій. І тоді ми також зустрінемо живого Воскреслого Христа. Тоді ми від Нього також почуємо: радуйтеся, мир вам і любіть. Чи любиш ти мене? Нехай кожен з нас, святкуючи це свято, передає цю радість Воскресіння, передає цей Божий мир, який Христос приходить до нас, і передає також цю Божу любов. Всіх вас вітаю світлим святом Воскресіння Христового. Амінь. Христос воскрес!